Вас вітає Луч, показуємо лот номер 2, жіночий мікс брендів, італійські бренди. Зараз будемо поступово з кожним вас знайомити. Перший бренд – це Tiziano Santandrea. Бренди спеціалізуються на більших розмірах, саме вони зібрані в наших лотах. На 90% це більші саме розміри, тому дуже вигідна пропозиція для вашого бізнесу, хто шукає завжди великі розміри. Так, йдемо далі. Спідничка якраз вже йде від другого бренду з вставками такими мережевними. Наступний бренд – це Elisa Fanti. І між цими брендами Tiziano Santandrea і Elisa Fanti є деяка історія. Саме воно в тому, що на бренд Elisa Fanti працювала дизайнерка, яка згодом відкрила власний бренд. Це був Tiziano Santandrea. Ці два бренди, саме вони конкретно спеціалізуються на великих розмірах. Далі можна скласти костюм, чи це він?
Да,
Це костюм і є. Від бренду Elisa Fanti, вкорочений піджак, оздоблений, гляньте, блискітками також по комірцеві. Дуже гарно видно, прям тут воно йде пришито. Супер. І брючки. Також цих всіх брендів йде натуральний склад. Насправді вони використовують якісні, хороші матеріали для виробництва свого одягу. Tiziano Santandrea. Сукня позаду на замочку. Далі костюм від бренду також Tiziano Santandrea. Тут ідуть у нас такі лампаси, легінси. І кофта йде також з вставками мережевними і з такими лініями, ніби як лампасами. Далі від цього ж бренду піджачок, смужка вона в тренді на 2025 з таким ще цікавим дизайном, золота ниточка. Далі Tiziano Santandrea сукня, тропічна, з яскраве поєднання кольорів. Йдемо далі. Туніка. Це в нас третій бренд Twinset. Такі вільні брючки, штанішки від бренду Elisa Fanti в 42 розмірі. Йдемо далі. Кофта в дуже класному кольорі, такому рожевому. Він не занадто яскравий, не виїдає око. Бренд Twinset. Йдемо далі. Кофтинка під горло від бренду TricotChic. Бренд TricotChic тут в самій назві сказано і про їхню діяльність, і саме те, що вони використовують для пошиття своїх моделей трикотаж. Tiziano Santandrea легінси в кораловому кольорі.
Так, йдемо далі. Сукня, туніка може бути сукня в такому ніжному бежевому кольорі. Далі піджак від бренду Twinset. І гляньте, тут у нас позаду йде брендована фурнітура Twinset. І попереду воно йде ось сюди, також тут брендована фурнітура. Дуже гарний піджачок молочного кольору. Далі брючки, також тут довжина, дивіться, справді для довгоногих красунь, кому проблема знайти на свій ріст щось, то в цих лотах в нас є такі модельки цікаві. Далі в кольор бордового такого кольору від Elisa Fanti туніка з мережевними вставками та розрізами збоку. І звертаємо увагу на склад.
100% шерсть.
100% шерсть. Просто супер, саме те, що треба. Натуральний склад зараз дуже сильно цінують клієнти, тому на нього звертають увагу. Від бренду Elisa Fanti знову дивимось, така туніка і склад. Це ж тут у нас хороший склад має бути. Так, дивимося.
Так, в складі в нас 93% шовк.
Просто ваушний склад, який точно оцінять ваші клієнти. Далі в такому дуже ніжному пурпурному кольорі блуза майка від бренду Tiziano Santandrea. Великий розмір. Штани, які просто тренд цього сезону, попереднього взагалі. Вони йдуть неймовірні. Я просто в захваті була, коли їх побачила, тому що справді це дуже і дуже трендова модель. Вони йдуть з підкладкою, а зверху вже по них йде саме мережево. Бренд TricotChic, тут у нас іде кардиган, він з дуже щільної такої, він, по-перше, тут в складі йде шерсть і, зараз вам Злата нам скаже.
Шерсть і махер.
Так, це йде шерсть, просто махер, це також йде шерсть, от, і воно, цей кардиган можна носити саме як верхній одяг навіть, тому що він дуже і дуже щільний, він максимально теплий і дуже комфортний. Кофтинки від Elisa Fanti. Далі сорочка тут у нас іде на 94 чи на 96% котон, вона йде подовжена, йде асиметричний край, спереду коротше, позаду довше, її саме на випуск, вона може бути як і туніка, 96% котон, бренд Tiziano Santandrea і також дизайн ці блискітки.
96.
Сукня, іде дуже цікава спідничка тут рюшами, квітковий принт.
Більший розмір. Далі йдемо Tiziano Santandrea кофтинка з цікавим дизайном. В білому кольорі, тут також котончик. Далі спідничка іде ніби на запах, ці гудзички можна розстібнути і, ну, тобто, собі там, як ви забажаєте. Іде також вона з розрізом. Тут так. Тобто, ніби як на запах, але вона така дуже акуратна, дуже стильно виглядає в стилі Old Money, можна взагалі сказати. Кофтинка знову базова від Tiziano Santandrea. Елемент такий дизайнерський суто йде в нас на сердечко, це з блискітками. Далі, кофта на замочку від бренду TricotChic. І тут також кишеньки йдуть на замочку. І склад, знову ж таки, вартий вашої уваги, вартий <laughs> уваги ваших клієнтів.
52% шерсть.
Просто неймовірно, максимально круті моделі підібрані, і саме з таким натуральним складом вони швидко розлетяться серед ваших клієнтів. Від Tiziano Santandrea футболка, дуже легесенька. Брючки в блакитному кольорі. Ідуть з міні-міні розрізами знизу також. І кишеньками. Далі блуза в горох від Tiziano Santandrea. Горох і смужка – це дуже вони популярні, ці принти в цьому році. Сукня може бути або туніка, як кому забажається, тому що трикотаж такий тут, що він гарно тягнеться і не втрачає свою форму. Ви можете вільно його, ну, тобто, найбільші розміри використовувати, і він гарно тримає форму. Elisa Fanti сукня, можна скористатися поясом і підкреслити собі талію. Або як туніку також можна використовувати. Ще одна сукня від TricotChic, тут також хороший склад у нас.
Так, 85% віскоза.
Йдемо далі. Дуже цікавий кардиган, просто максимально виглядає розкішно, на мою думку. Тут поєднується, знову ж таки, тренд і сіточка, і металізований колір такий, металізована, ну, тобто матеріали, тканина на взутті, також металізовані матеріали дуже-дуже цінуються. Далі такі сонячні брючки на резинці також йдуть. І завершуємо це ми такою тунікою, кофтою <clears throat> від TricotChic. Ми з вами дивилися лот номер 2, в якому 41 одиничка, ціна за одиницю 15 євро. Вся інформація по лоту ще раз буде в описі знаходитися, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення.